Вітаю всіх, хто з нами. В етері D1 UAmediaHUB – платформа для новин з усієї України. Далі у випуску черговий акт терору та воєнний злочин Росії. Масована атака по столиці і по Україні. Загинуло більше 20 людей та близько 200 поранені. Росіяни знищили ракетою цілий під'їзд, 9 поверхів у Києві. Як повернення з освітньої поїздки перетворилося на трагедію для буковинських викладачів і студентів, і у якому стані вони зараз? Любимівська громада прихистила людей, які тікають від російських обстрілів. Рятувальні роботи тривають у Києві. Вночі там був один із найбільш страшних ударів. 18 червня в столиці оголошений День жалоби в пам'ять про жертв масованої російської атаки. Російські терористи вбили більше 20 людей і понад 130 поранили. Люди заблоковані у власних оселях, їх продовжують шукати надзвичайники. Кількість постраждалих постійно уточнюється. Будинок у Солом'янському районі Києва був атакований балістичною ракетою. Вона влучила в багатоповерхівку, повністю знищивши один із під'їздів.
Ми розбираємо, ви бачите, цю конструкцію. Провалилась, ракета зайшла балістична настільки глибоко, що провалило навіть бетонні перекриття в підвал. Тому налаштовані працювати багатозмінно для того, щоб максимально швидко докопатися спочатку до великих конструкцій, і зараз відповідна техніка ці конструкції буде піднімати для того, щоб поверх за поверхом розбирати. Якщо можете сказати, тому що бачите, до 59 поверхів склалося на рівні двохповерхового будинку.
У Києві на місці атаки знаходять касетні боєприпаси, які використовуються для збільшення ураження. Частини цих боєприпасів знайшли на Нивках, де одна з ракет вдарила в житловий будинок.
Нівки. Одна із ракет вдарила в житловий будинок, слава Богу, ніхто не загинув. Але така от цікава знахідка. Служба ДСНС поліція зібрала отакі от кулі, які тут знаходяться. Це касетні, з касетною начинкою ракети. Такі маленькі кульки знаходяться внутрі для максимального ураження людей. Іншим, ніж геноцид, це назвати не можна. Зробити все для того, щоб загинула максимальна кількість людей, використовують такі снаряди, атакуючи мирне місто.
Рятувальники працюють на трьох локаціях. Триває гасіння пожеж та пошуково-рятувальні роботи. На місці ліквідації наслідків російських ударів два гелікоптери ДСНС. Загалом російська армія вночі атакувала Україну 440 безпілотниками та 32 ракетами. Сили ППО знешкодили 402 безпілотники та 26 ракет, серед яких дві аеробалістичні «Кинджал» та 15 крилатих ракет Х-101. Через обстріли РФ в Одесі одна людина загинула, 17 постраждали. Під ударами було історичне середмістя. Щонайменше 20 людей поранено у Херсоні через атаку ворожих дронів протягом однієї години. В області загинув чоловік. У Нікополі через ворожий артобстріл загинув чоловік. Ще двоє постраждали через влучання FPV-дрону. Вранці росіяни вдарили балістичною ракетою по житловому сектору Конотопа на Сумщині. Через обстріли РФ у Запоріжжі пошкоджена багатоповерхівка, гуртожиток та близько 30 гаражів. На Чернігівщині поранень зазнала жінка. Також РФ атакувало залізничну інфраструктуру та вагони із зерном у Києві і області. Співчуття усім, хто втратив рідних через терористичні атаки росіян. Світла пам'ять загиблим. Повернення з освітньої поїздки перетворилось на трагедію. 14 червня біля французького міста Леман автобус із буковинськими студентами та викладачами з'їхав у кювет. Унаслідок ДТП загинуло 4 людини, серед них троє українців. Постраждалі учні Кіцманського фахового коледжу потрапили до лікарень. Нині більшість із них уже готується до повернення додому. Що відомо про стан дітей, як із ними працюють психологи, чому вони не зможуть повертатися автобусом та яку допомогу надають волонтери у Франції. Про це далі у сюжеті каналу C4.
ДТП сталося в п'ятницю, 13 червня, біля французького міста Леман. В автобусі перебували 60 українців. Переважно це учні Кіцманського коледжу та викладачі. Внаслідок аварії 4 людини загинули, троє з них українці. Постраждалих учнів Кіцманського коледжу доправили до лікарень. Нині їхнє самопочуття покращилося. Більшість готується до повернення додому.
Краще, ніж Ніж це було в суботу, ніж це було в п'ятницю. Багато дітей, ті, які були в лікарні, їх перевели до інших дітей, які почуваються краще. В багатьох такі подряпині, знаєте, лиця там, але це кожа. З дітьми все добре, ми запустили запрос на донати, ми їм докупуємо всякі гігієнічні речі, все для дороги. Зараз ось ми робимо списки і готуємося. Не автобусом, бо діти травмовані, це для них неможливо <laughs> знову сідати до автобусу.
Деякі батьки вже перебувають із дітьми у місті Ле-Ман, ще частина прямує до Франції.
Ситуація під контролем, стан дітей задовільний. Попередньо все добре, ми хочемо просто вже бути вдома.
З учнями Кіцманського коледжу працюють психологи, для них проводять різні творчі заняття, щоб відволікти від пережитих подій.
З дітьми зараз психологи. У нас ми знайшли, їдуть з сусідніх міст. Ми знайшли їм речі. Зараз вони займаються креативними якимись штуками, щоб відволіктися від цього шоку.
Після аварії між батьками в Україні та дітьми у Франції не було зв'язку. Внаслідок ДТП у підлітків не було телефонів, а частину з них госпіталізували в 4 різні лікарні. Та вже невдовзі 41 дитина повернеться в Україну. Їх вестимуть потягом із пересадками. Про це повідомили у Департаменті освіти і науки Чернівецької ОВА. Одразу після аварії французькі правоохоронці розпочали розслідування за фактом ненавмисного вбивства та заподіяння тілесних ушкоджень. Йдеться у виданні «Ле Фігаро».
Тести на алкоголь та наркотики, проведені у них, виявилися негативними, йдеться у заяві прокурора.
Водієві, який був за кермом, висунули звинувачення. Зокрема, поки йде з'ясування обставин, йому заборонено кермувати будь-якими транспортними засобами. Наразі постраждалі готуються до переїзду в Україну та з міркувань безпеки точної дати не називають. Альвіна Абрамчук, новини C4.
Питання дозвілля, культури та мистецтва у роботі з дітьми з особливими освітніми потребами вивчали представники Хустської спеціальної школи спільно з румунськими колегами. Яким досвідом обмінялись освітяни у матеріалі телеканалу М-студіо.
Питання дозвілля, культури та мистецтва у роботі з дітьми з особливими освітніми потребами вивчали представники Хустської спеціальної школи спільно з румунськими колегами.
Співпраця – це дійсно завжди це спілкування, це нові знайомства, це обмін досвідом, це нові знання. Наша школа співпрацює із повітовим музеєм Сату-Маре, який знаходиться у повіті Сату-Маре, Румунія. Ми підписали угоду про співпрацю із директором музею. А так само співпрацюємо із відділом мистецтва, який очолює Ірина Люба Горват, яка є так само генеральним секретарем Союзу українців Румунії. І саме на запрошення Союзу українців Румунії Сатомарської повітової філії. Ми кожного року відвідуємо такі фестивалі за кордоном.
Протягом візиту учасники ділилися успішними практиками інклюзивного навчання та обговорювали шляхи покращення соціальної адаптації дітей з особливими освітніми потребами.
Основна мета перебування – це популяризація української культури. Люди, українська діаспора в Румунії, вони показують, що вони не забулися про своє коріння, звідки вони є, про свою культуру. І ми обов'язково повинні підтримувати їх. Це люди, які надзвичайно важливі як для нашого закладу освіти.
Особливе враження справили виставка творчих робіт та святкові виступи, які стали своєрідним містком дружби між українською та румунською сторонами.
Наша школа представляє не лише вишивку, вироби, які зробили наші діти, а так само представляє вишиванку як вбрання, як одяг українців. Оскільки це фестиваль української вишиванки, ми демонструємо в першу чергу українську вишиванку і щиро вдячні партнерам нашим, тим, з ким ми співпрацюємо за кордоном, за те, що вони шанують нашу вишиванку, за те, що вони шанують Україну, за те, що в такий нелегкий час вони завжди поруч, вони допомагають нам, допомагають дітям українським. І в знак поваги і шани ми дійсно приходимо кожного року, щоб бути учасниками цього уже традиційного фестивалю.
Учасники зустрічі наголосили на важливості подібних ініціатив для налагодження міжнародної співпраці та створення комфортного освітнього середовища для всіх дітей, незалежно від їхніх можливостей.
У Луцьку для ветеранів та військових організували цікаву атракцію – веслування річкою Стир на човнах. Це не про спорт, це про відновлення, оскільки це ще один спосіб підтримати захисників, об'єднати родини військових та подарувати момент внутрішнього спокою. Детальніше від колег з каналу «Аверс».
Напередодні до Луцька прибули особливі гості.
Четверо нідерландських військових, четверо українських ветеранів вибігли з Гаги, біжать 2600 кілометрів для того, щоб зібрати 130 тисяч євро на медичну допомогу та на реабілітацію ветеранів. В Україні на кордоні до них доєдналося ще троє наших ветеранів.
Луцьк зустрів неймовірно сильно для нас. Це дуже велика підтримка, емоції. У нас з'явилося значно більше сили, ми стали швидше бігти, <laughs> нас просили помаліше. Тому якби все дуже класно, ми задоволені Луцьком, луцькою підтримкою. І, в принципі, по дорозі по всій Волині всі ОТГ долучалися, ну, все дуже круто.
Чотири голландських військових плюс чотири наших військових, які проходять там реабілітацію. У них виникла ідея пробігти від Гаги до Києва 2600 кілометрів з метою зібрати Кошти. От, і ми зі своєї сторони, з української сторони долучились. Ми біжимо естафетою, тобто змінюємо одне одного. Виходить, там от вчора з побратимом десь по 45 кілометрів пробігли, сьогодні там плюс-мінус до 35, плюс третій побратим теж закриває, він іде, от закриває там 10-15 кілометрів, скільки може.
У Луцьку для ветеранів та військових організували цікаву атракцію – веслування річкою Стир на човнах. Це не про спорт, це про відновлення, оскільки це ще один спосіб підтримати захисників, об'єднати родини військових та подарувати момент єднання і внутрішнього спокою.
Також ми їх залучили до нашого заходу плавання на човні «Драгонбот», де приймає участь близько 20 ветеранів. І якраз ці хлопці долучилися.
Побачив в інтернеті таку можливість поплавати, ще й плюс в колі побратимів. Ось, позвонив до свого побратима, з Тернополя приїхав. Ось, так що враження найкраще. Плюс для дитини, це перший раз дитина на лодці була. Ну, супер, супер. Дякую дуже організаторам, всі, хто залучився до цього проекту.
Нам сподобалось, тому що компанія прикольна, і ми дякуємо за організацію. І буде ще, ми ще прийдемо. Потрібно все ж таки колегуватися, шукати людей, які хочуть активно проводити час, а не десь там в барі. І це надихає, це приємно.
Дуже класно, несподівано. Я вже давно хотів, але не було можливості, а зараз попробував і далі хочу на сплав йти. Це командна робота, це злагодженість, це все, це дуже супер. Дякую дівчатам з департаменту, що покликали і запросили. Дуже, дуже дякую вам.
Такі заходи не просто активності на свіжому повітрі, вони про довіру, про можливість знову бути серед своїх. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
У Вінниці ветеран російсько-української війни Андрій Суржко підтримує тих, хто проходить складний шлях протезування. Про те, як після складного поранення знайти сили допомагати іншим, поспілкувалися колеги з каналу «Вінниччина».
Андрій Суржко – ветеран війни, який втратив нижні кінцівки на передовій. Після складної реабілітації повернувся до активного життя, працює провідним економістом у Вінницькому обласному відділенні Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Чоловік допомагає побратимам подолати шлях протезування. Каже, держава покриває вартість протезів. Їх роблять індивідуально для кожної людини з урахуванням потреб та особливостей тіла.
Відвідую хлопців, які отримали також тяжкі поранення. Це в частності іде це ампутація.
Розказую їм про шлях, який треба там до відновлення, просто як воно відбувається. Від себе розказую про якісь нюанси по протезам, так як я володар двох протезів, у мене і стегно, і гомілка.
Андрій був командиром роти десантно-штурмових військ. Воював від початку повномасштабного вторгнення у складі 77-ї аеромобільної бригади. Поранення отримав під час виконання бойового завдання біля Бахмута. Наступив на міну.
Прийшло бойове розпорядження, що от так і так треба завести хлопців туди. І з хлопців завів на позиції ті і наступив на міну, яку перед тим, напередодні, там буквально за 12 годин до того, там вже другий підрозділ намагався штурмувати, і кацапи при відході вони замінували деякі позиції, і, типу, це така була неприглядна міна, що її, типу, я не бачив, наступив і отримав поранення.
Протезування та реабілітацію проходив у вінницьких медичних закладах. Саме там зрозумів, що життя на протезах – це не про обмеження, а про постійний рух і щоденну працю над собою.
Жалітися, що от я от такий, от немає ніг і мені там щось це, ну не буває такого. Якщо боротися вже за життя, якщо Бог дав нове життя, не забрав колишнє, типу, остався в живих, то треба рухатись. А щоб рухатись, треба знаходити якісь, не знаю, навіть той факт, щоб прийняти себе, що вже життя по тому, ну, вже не вернеш.
У складні моменти поруч були рідні та побратими підрозділу. Їхня підтримка стала для Андрія точкою опори, яка не дозволила зламатися.
Я теж задаю це собі питання, звідки взялись ці сили. Як тато каже мій, що є стержень всередині, він не зламався.
Військовослужбовець радить побратимам, які використовують протези, не закриватися у чотирьох стінах, а йти вперед крок за кроком. Адже важливо не лише відновити фізичну мобільність, а й повернутися до активного професійного та соціального життя. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.
Бійці Рівненського підрозділу Національної гвардії України показали своє тренування в умовах, максимально наближених до бойових. Військовослужбовці повернулися зі Сходу, але продовжують відточувати свою майстерність. Про те, як бійці навчаються перед виїздом у райони ведення бойових дій, журналісти каналу ITV Media Group.
Так відбувається наступ на ворогів в зоні бойових дій. Щоправда, це все тренування бійців Рівненського підрозділу Національної гвардії України. За легендою, відбувся штурм ворожої траншеї.
Особовий склад почав зачищати ворожу траншею. Він якби вибив противника. Це було довго, складно, але він його вибив. І противник по сценарію почав відпрацьовувати штурм на свою ж позицію, щоб вибити нас. Рухалася легка техніка противника, застосовувалися противотанкові засоби, РПГ і булспайк.
Було знищено, на жаль, були трьохсоті, відбувалася евакуація, але дякуючи нашим дронарям, вони допомогли скидами, щоб особовий склад штурмової групи відступив на точку евакуації.
Попри те, що військовослужбовці повернулися із Покровського напрямку, вони продовжують удосконалювати свої навички знову і знову. Постійне навчання є запорукою успішного виконання бойових завдань ними.
Ну, щоб постійно відточувати навики, щоб вони не втрачалися. Роботу зі зброєю, роботу, комунікацію з побратимами. Це постійно треба навики, які постійно треба відточувати, щоб не забувати, щоб м'язова пам'ять так само. Ну, постійне тренування — запорука того, що в бойових умовах в тебе вдасться те саме, що ти відпрацюєш на тренуванні.
Інструктор з позивним «Усик» зазначає, на жаль, ворог не стоїть на місці. І тому, аби дати гідну відсіч, українським бійцям теж не можна пасти задніх.
Так же само ми прогресуємо, стараємося як можемо, вчимося. Постійно йде опитування особового складу, який повертається з фронту. На цей раз ми їздили так же само з ними і бачили, як це відбувається, що потрібно покращити в бойовій підготовці, як змінити ту чи іншу систему, щоб працювала.
А ось тут відбувається навчання із тактичної медицини. Проводить їх інструктор з бойової підготовки з позивним «Сова». Чоловік розповідає, такі навички вкрай необхідні у зоні бойових дій, адже від цих знань часто залежить не лише власне життя, а й побратимів.
Кожного пораненого є час на накладання турнікету 30 секунд, тому що за 2 хвилини поранений може стікти кров'ю і померти. Через хвилину після того, як почалась масивна кровотеча, він може втратити свідомість, і тому ми навчаємо військовослужбовців, щоб вони накладали турнікет до 30 секунд.
Такі навчання проводяться постійно з різними підрозділами Національної гвардії України. А все для того, аби відточені бойові навички на тренуваннях вміло застосувати у бойових умовах та наблизити Україну до перемоги. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
Любимівська громада разом із міжнародними партнерами, місцевими підприємцями відновили стару будівлю. Тепер там можуть жити до 150 людей, які втратили дім. Тут є все необхідне – від побутової техніки до продуктів і одягу. Історії тих, хто там зараз, дуже різні, але кожна болюча. Детальніше у відео.
На сьогодні взагалі відбувається дуже сильна потреба розмістити людей, які евакуюються з зон бойових дій. Дуже швидко це вдалося зробити щодо приєднання комунікацій. Це і вода, і газ. Щодо ремонту швидкого об'єдналися всі.
Кухня самі готовимо.
Доброго раночку, смачного вам. Макарони приготували. Та дякую велике, дякую.
Нате, попробуйте.
Та дякую.
Попробуйте.
О, бачите, як смачна макарони, супер.
До последнього ми були в Селідово. Ми всякими путями поїхали у Новопавловку. Нам прийшлось купити дом. Когда вже почали бахкати в Новопавловке, так мы не верили, как будто нас не касается. Мы сидели до последнего. И вот одного раза, как гахнуло, я опинилася под завалами, двери, окна, все упали на меня. Сын лежит неживой. Тут приехали военные врачи, забрали его.
По собственной дурости. Только начинаешь стрелять, надо уезжать. Все. А мы думали, да, до нас не дойдет.
Разрешили навіть кошку взяти, кошенятка вона тут народилась. Дали все повністю. Живемо. Одежі нам теж дають. Ми приїхали, голі босі у нас. Все розійшли, мікроволновка, стіл, духовки, ну все, і холодильники, все. Нас тут балують, ласкають все, ну додому хочу.
Це всі новини, які на цю хвилину підготувала для вас команда телеканалу D1 разом із журналістами з різних міст. Ми продовжуємо слідкувати за подіями, тож завтра дізнавайтеся найголовніше. Дивіться та коментуйте UAmediaHub на наших соцмережах і на Ютубі. Дякую за те, що були з нами. Бережіть себе, своїх рідних, плекаймо нашу стійкість та підтримуємо нашу армію. На все добре. Побачимось.